Цікаві факти про Африку. Африка є другим за площею континентом, що становить приблизно двадцять два відсотки всієї території, займаної сушею. Включно зі спірною територією Західної Сахари і прилеглими острівними державами, в Африці налічується п'ятдесят чотири незалежні країни. Чисельність населення Африки становить приблизно одна ціла два мільярда осіб. За останні сорок років тут стався справжній демографічний вибух, і тому середній вік населення на цьому континенті порівняно невисокий. Африка розташована найбільш централізовано щодо світової системи координат, її перетинає й нульовий меридіан і екватор. Хоча населення Африки становить приблизно шістнадцять відсотків від світового населення, на чверті мов, що є на планеті, розмовляють тільки в Африці. В Африці розташована найбільша у світі пустеля Сахара, яка займає більшу територію, ніж уся континентальна частина США. Нігерія є найбільш населеною країною в Африці, чисельність населення якої становить сто сімдесят чотири мільйони осіб. Найбільш населеним містом Африки є Каїр, столиця Єгипту. Найбільша країна Африки – це Алжир. Найменшою країною Африки є Сейшельські острови. Через Африку протікає друга у світі по довжині річка Ніл. Африканське озеро Вікторія є другим за площею прісноводним озером у світі. Єгипет є найпривабливішою для туристів країною Африки, загалом через свої піраміди. Але мало хто знає, що в Судані розташовані двісті двадцять три власних піраміди, що вдвічі більше, ніж у Єгипті. Вони менші, ніж їхні єгипетські суперники, тому й не такі популярні. Чотири з п'яти найшвидших видів тварин живуть в Африці – гепард, антилопа гну, лев і антилопа Томпсона. Африка є домом і для найбільшої сухопутної тварини. Африканський слон може досягати ваги від шести до семи тонн. Африка є найбільшим континентом. Попри багаті природні ресурси, у середньому бідна людина, а не арабські частини Африки, живе на сімдесят центів на день. Понад сімнадцять мільйонів африканців, що жили на південь від Сахари, померли від СНІДу, і фахівці вважають, що зараз там живе принаймні двадцять п'ять мільйонів ВІЛ-інфікованих. Приблизно дев'яносто відсотків випадків захворювань малярією відбувається в Африці. Центральна частина Східної Африки вважається багатьма вченими місцем походження як людини, так і людиноподібних мавп. Найстаріші останки виду Homo sapiens були знайдені в Ефіопії, і їхній приблизний вік оцінюється у двісті тисяч років.
Найстарішою цивілізацією, яка зародилася в Африці, була держава фараонів у стародавньому Єгипті. Вона почалася приблизно за чотири тисячі п'ятсот років до нашої ери. Європейці вперше з'явилися на північному узбережжі Африки приблизно в триста тридцять другому році до нашої ери, коли в Єгипет прийшов Олександр Македонський і заснував там місто Олександрія. Незабаром після цього Римська імперія почала включати північне узбережжя Африки у свій склад.